Покататись на моїй новій автівці. Ой, до речі, всім привіт, з вами я Dima Pro, і сьогодні ми будемо знімати відео по грі Майнкрафт, але село номер 67, як завжди, нове відео. Сьогодні, коротше, я планую відновити свою ластівку, яку я знайшов в минулому відео. Ну, ви не забувайте ставити лайки і підписуватись. Ну ми погнали! Ах. Ладно, треба якось вже самому вирішувати так. До речі, запитаєте, чого в мене немає грошей? Ось. Я замовив двигун. Я відмінив те замовлення з цими колесами спортивними, тому що я знайшов ті круті колеса в селі. Тільки мені доведеться їх поставити. Так, де так. До речі, ось новини села: побудували поліцейський відділок. І паркінг змінився. Тут всі машини позабирали. Так. Треба мені меню. Так. У мене, до речі, ось все замовлені. Ось я замовив, як це? Двигун поставити. І, до речі, я ще купив колеса. Так, ось ці. Ну ні, ну монстр. Тепер я можу їхати, тільки мені треба ось відкрити, щоб проїхати. Боже, паркан. Неадекватний. Так, начебто. О! О, все, тепер все норм. Так, давайте відкриємо машину. Нарешті я сяду перший раз за кермо. Ось, до речі, аварійка. Так, давайте завести. О! Завелась? Да! Так, зняти з ручника. Задня передача. Я перший раз на машині, друзі. Так, тут передачі. Ага, максимум передачі 2. Якась проблема. До речі, на спідометрі показує. Що це за? Що це за фігня тільки що була? А, я забув двері закрити, через це я вилетів. Все. Погнали. До речі, я показую, мені навіть бензин кінчається. Я чогось, якийсь баг стався. Так.
Так, все. Я вийшов з цього. Все тепер. Щас буде потужно. Ух, непоганий початок. Фух. Ось моя чотирка. Чотирка, да, чотирка. Зараз подивимось. Так, є у мене каністра. Треба заправитись. То боже, як заправити. Все, в мене пуста каністра. Ну просто зашибись. Ох, ладно, якось треба паливом запасуватись. Ну, непогано. Ну, ось така, коротше, пацани, обновочка. Давайте я покажу, що там побудували. Так, почекайте, боже, ці паркани. А ви напишіть в коментарях, як мені ще прокачати свою ластівку. Да, дуже таке цікаве запитання. До речі, в АТБ зараз. АТБ. Де там, що там, як там. А де всі машини? А де ваша як це машина, яка вам товари везе? Ладно. Ой, сказали, десь пропала машина. А що це за машина без колес? Ну, це спеціально, щоб не вкрали. Так зробили. Бляха-муха. О, ось так вже краще. Так. Ай, та знов ноги ламає, боже. Ось, до речі, поліцейський відділок. Тут, правда, вікна не зробили. Ладно. Так, доброго дня, я просто на екскурсію прийшов. Доброго дня.
А щось вам треба?
Ні, я просто дивлюсь тут. Вау! У вас даже світло працює, потужно. Ладно, до побачення, не буду вас відволікати від роботи. Звідки? А що це за відро? Ладно. І ще такі машини, не знаю. Фу, боже, в мене спина вже болить від цього. Ну, такі собі справи.
Так. Та боже, хто це знов наярує до мене? Алло. Доброго дня. Що? Що? Пограбування? Та яке ще Як це пограбування? Що ви мелите? Ладно. Ми ж пограбували автівку якусь. А це гелік? Гелік біля тебе, яке стояло там. Да? Ні, я не бачив. Ладно, до побачення. Друзі, такі справи. Пам'ятаєте про гелік, який я говорив? Його вкрали. Хтось вкрав. Хто це посміяв, я невідомо. Жаби до сих пір там. Так, тут у нас. Що воно все ламається? Пробачте, що я зламав, зараз все я поставлю. Фух, все. Так, давайте я візьму щось попоїсти. Борщ, обов'язково хліб. І пиріг один. І ще зроблю стейків. Так, ось так. Ось так. Так, ой, не туди. Скільки з мене?
25 гривень.
Хорошо. 25, 25. Все, гарного дня. Ох. Ладно, пішов їсти я. Так. Ну, я буду сиру, але якось не цікаво сиру їсти. Ох. О, ідея! Блін, а куди? А, сюди. Так, у мене є ідея, як пожарити м'ясо. Ай, чи не впав. Так, раз. І побігли. Ладно, це незаконно стрибати на чужі будинки, але мене змушують. Тобто моє життя змушує мене так робити. О, тепер жариться м'ясо. Може, давай миски продам. Ну, я щось типу бачу, але. Давай я зламаю кришу. Ну, не до кінця, просто так, по приколу.
Ладно. О! Боже! Господи, допоможи, Отче наш. О, все, фух. Слава Богу. Все! Ось такий лайфхак для вас. А, як завжди. Хоча я на кухню піду. Так, добре. Ой, який доброго дня. Я ж не ФТП, ВД, АТП. Боже. Ну, коротше, пофіг. Фух, можу сісти. Фух, я не знаю, як мені прокачувати свою ластівку. Щас з'їм. Фух. Останній стейк. Фух, наївся. Капець тут. Ну, я наївся, жесть просто. Так, візьму грошей. Трошечки грошенят візьму. Так, я зараз куплю тонування автомобіля, щоб він не виглядав нудно. Так, давайте відкрити меню. Тюнінг. Так, я куплю собі тонування. І нічого собі в мене грошей знялось. Нічого собі. Ще таку наліпку купив. І ще зацініть колоночку я ще купив. У мене лишилось 13 гривень і ще кілька в скрині. Ну, нормально, моя машина готова вже. Так, треба просто подивитись. Як тут поставити? Ну, мотор потужний. Питань нема. А як закрити? Що? А. Фух, боже. Ух, ось таке, коротше, нормально. Та боже, що я роблю? Треба переставити. Ось так краще. Фух, так. Ось таке вийшло цікаве відео, як я оновив свою малишку, але мені треба ще пофіксити. Ну, як це, ну, СТО скоро вже планують збудувати, але я не знаю, чи щось станеться. Ну, а ви ставте лайки і не забувайте про підписочку і соцмережі, які будуть в шапці профіля. Ну, з вами був я, Dima Pro. Всім пока!